Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Король влаштовує бал, на який скликає всіх красивих дівчат країни, щоб його син зміг вибрати собі наречену. Зведені сестри їдуть на бал, а Попелюшці мачуха заявила, що вона зможе поїхати тільки тоді, коли виконає всі завдання. Давайте допоможемо Попелюшці потрапити на бал. Попелюшці треба нарвати тюльпанів і поставити їх у вази. Скільки тюльпанів зірвала Попелюшка? Так, 8. В червону вазу Попелюшка поставила один тюльпан. А скільки тоді стоять у синій? У синій вазі їх 7. 8 складається з одного та семи. У червоній вазі зараз два тюльпани. Тоді скільки у синій? У синій вазі 6 тюльпанів. 8 складається з двох та шести. У червоній вазі три тюльпани. Тоді скільки у синій? У синій 5 тюльпанів. 8 складається з трьох та п'яти. Подивіться уважно і скажіть, а скільки зараз стоїть у червоній вазі, а скільки у синій? Зараз тюльпанів порівну. В червоній 4 тюльпани і в синій вазі 4 тюльпани. Ми справилися з завданням. Скажіть, будь ласка, а яка крапелька з якою цифрою заховалася за Попелюшкою? Правильно, крапелька з цифрою 5.
Слідуюче завдання для Попелюшки – розібрати в два кошики овочі і фрукти. Допоможемо? Спочатку зберемо овочі. Залишилися тільки фрукти. Зберемо їх у інший кошик. Слідуюче завдання – треба розібрати окремо цифри, а окремо букви. Давайте спочатку приберемо цифри. У нас залишилися тільки букви. Прибираємо їх. Щоб полити квіти, треба вирішити приклади. 2 додати 1. Скільки буде? Правильно, буде 3. Тож квітку можна поливати. 4 відняти 1. Скільки буде? 3. 7 додати 1. Скільки буде? Правильно, 8. Поливаємо. 6 відняти 1. Скільки буде? Так, 5. Поливаємо. Ну що ж, Попелюшка їде на бал. Дякую вам за допомогу. До побачення!